Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні ось такий Samsung. Це є S M дев'ятсот одинадцять B. Це Samsung S двадцять три. Попробуємо його розблокувати. Якщо сервер сьогодні працює в даний час, то надіємося, що нам вдасться його розблокувати. Для початку ми його вимикаємо. Спочатку ми його вимкнемо. Далі його нам потрібно скинути до заводських налаштувань. І після того спробуємо, чи нам вдасться його розблокувати. Цей пристрій приїхав від клієнта поштою. Дякую клієнту за довіру, за те, що не, не побоявся відправити, то всякі можуть казки, байки ходити, там розберуть на запчастини, може ще щось. Ну, що клієнту наперед, скажімо так, подяка за те, що довіряє все-таки. Не боїться відправити свій пристрій. Ну, чому е, відправляв, скажімо так, чому відправляв клієнт? Е, тому що для того, щоб розблокувати цей пристрій, добре, коли все налаштовано, все гарно, все працює, як то кажуть. Але це коли я свій робочий ноутбук сів, став і зробив, якщо сервер працює. А якщо, допустим, по-перше, працювати на комп'ютері клієнта, можуть бути різні приколи, ну, якісь е, проблеми, е, що не можна нормально підключити, запустити пристрій або ще щось. Буває по-різному. Інтернет може, сам комп'ютер не, не працює достатньо так, як потрібно.
А так відправив і не, не тратять обидвоє людей час. Бо якщо дистанційно, потрібно потратити і клієнтові свій час, і мені, скажімо так. Коли телефон у мене, навіть якщо би, допустимо, збій на сервері якийсь був, він сьогодні не працює завтра, клієнт собі займається своїми справами, а я е, собі своїми. І між своєю роботою я е, пробую його час від часу розблокувати. Так що, ну, є свої плюси і мінуси, але не з усіма е, типами блокувань е, це можливо зробити. З цим краще, краще все-таки, коли телефон в руках фізично. Є одне зауваження. Відразу скажу, якщо не забуду, в кінці ще раз нагадаю. Це не є повне розблокування, тобто назавжди. Скидати такий пристрій не можна буде, оновляти, ну, також не бажано, на свій страх і ризик. На даний момент, ну, на даний момент повного розблокування для таких пристроїв не існує, не працює сервер. Був такий варіант, але не працює.
Так. Початок вже мені подобається. Запит на права А Д Б пішов. Так що є надія, що ми трішки ще почекаємо, і результат буде позитивний. Принаймні я таку маю надію. Ви самі розумієте, що це обидвом, обидві сторони зацікавлені, і я в позитивному результаті, ну і клієнт, звичайно, також. Якщо чекаємо. Чекаємо завершення. І тримаємо кулаки, як то кажуть. Так. Так, вроді би готово. Ну що ж, пробуємо пройти налаштування. Зараз я оберну пристрій так, щоб вам було видно краще. Чекаємо, пристрій перезапускається.
Все. Як бачимо, показує, що пристрій активовано. Як бачимо, один раз мелькнуло Amazon, другий раз. Не лякайтесь, це якраз про що я говорив, це не є повне розблокування. Тому якщо телефон був вимкнений або перезапускався чогось з якихось причин, то після старту воно може декілька разів з'являтися. І чим потужніший смартфон, тим швидше воно, ну, появляється, зникає дуже швиденько. Чим слабший пристрій, відповідно, нагрузка на процесор більша, і воно може трошки надовше, на декілька секунд затриматися. В цьому випадку смартфон потужний, ес двадцять три. І бачимо, результат є, готово. Зайдемо зараз в налаштування про пристрій. Як бачимо, ес двадцять три Ultra. Я перепрошую, просто ес двадцять три. Тому, е, якщо у вас є щось подібний пристрій і маєте бажання, зацікавлення якось, може хоч якось оживити його, то хай буде, ну, не можна скидати такий пристрій, не можна, ну, або, скажімо так, не бажано оновляти, ну, але не можна користуватися. Повноцінно решту всі функції якби працюють. Е, як я і пояснював цьому клієнтові, е, ну, інколи, можливо, хтось цього не робить, хтось робить, можливо, хтось боїться передчасно, скажімо так, лякати е, клієнтів. Е, я його попередив відразу. Чи він готовий чекати хоча б, ну, хоча б мінімально тиждень, в разі чогось. Чому? Причина проста, дивіться. Те приходить пристрій до мене, я починаю, е, беру його в роботу, починаю розблоковувати, але є проблеми, допустимо, на сервері розробника. От не проходить процес активації через сервер, не з'єднується з ним. Та, чи проблема просто е, в, в якомусь оновленні, чи, ну, прошивка, там ще щось. Треба почекати, щоб випустили оновлення на сервері, аби підтримували цю версію. Ну, тому інколи можуть бути якісь такі непередбачувані обставини, треба ставити з розумінням, не думати, що все ваш там телефон забрали, вже розібрали на запчастині і тому подібне. Просто можуть бути технічні моменти, які не залежать, неважливо, мова про мене чи про будь-кого іншого, та, не, не, не залежать від майстра.
Та від того, кому, кому ми відправили на, на телефон. Ну, особисто я про когось не буду говорити, бо таке люди є різні. Але ну, це я говорю, так скажемо так, про себе. Якщо все нормально виходить, так як ви побачили це на відео, то я не буду його тримати тиждень, два чи місяць. Розблокував, я його забрав буквально е, півгодини тому з пошти. Все дозволило, вся технічна частина дозволила, і він готовий без проблем. Але, ну, мати розуміння, якщо б вдруг щось є затримки. Ставити з розумінням і не, скажімо так, не надзвонювати майстрові, можливо, кожен день. Набрати терпіння хоча б два-три дня і потім дати про себе знати. Бо в противному випадку я просто особисто я такі пристрої, ну, не беру з надокучливими клієнтами. Перейдемо трошки до більш світлої частини. Ось, як бачимо, пошта, упаковочка і готовий пристрій. Кому буде е- цікаво щось подібне, то, як завжди, в описі під відео будуть мої контактні дані, і ви зможете звернутися до мене, зможете уточнити певні деталі, ціну. І якщо вам підійде, welcome! Ласкаво просимо. Дякую вам за перегляд цього відео і до наступних зустрічей.